Ви думаєте, навірно, купив хуйню, блядь, вже все розібрав. Щоб ви це і понімали, блядь. Вся ходова тут ще була в оригіналі, блядь, і не було ні одного люфта, ні на одній шарві і ні на одному наконечнику. Все я міняю, крашу просто для себе. Там, да, був якийсь сайлентблочок потрісканий. Я собі зроблю, блядь, і в мене буде ідеальна, ідеальна машина. І ще плюс буде заміна тормозних шлангів всіх. Ну і тормозухи, соответственно, машину обслужу і не буду думати, що, блядь, в мене там не поміняна якась хуйня. Темка, да, блядь? Сука, скільки тут бабок, це просто пізда. Що немає передніх тормозних шлангів. Нарешті процес пішов, вже без п'ятнадцяти три ночі я закінчив збирати задню частину. Поставив балку, трубки, ну коротше, все-все-все зібрав. Ще залишилось тільки перед. Передок, надіюсь, завтра зберу, завтра прийдуть сайлентблоки подрамника і там мені позапресовується все. Ступічні подшипники і все, і буду, буду собирати. Треба буде прокачати тормоза через кампі.